У мене сім громадських помічників стали на захист вітчизни на добровільних засадах. Один, на жаль, загинув, один після двох поранень повернувся і так далі. Але я хочу сказати, що те, що ворог збільшує або долучає нові сили в сенсі людських ресурсів в армію, це, на моє переконання, ніяк не має бути приводом для того, щоб ми посилювали так звану мобілізаційну роботу в тій філософії, яка вона проводиться у нас.
Ось це у мене якраз було уточнення.
Тобто я переконаний, що нам треба якраз посилювати роботу з збільшення спроможності нашої знищувати ворога на нашій території, а це не про кількість в армії, це якраз про можливість технічно удосконалюватися, більше тих же дронів, F P V і тому подібне використовувати з нашого боку для знищення ворога.
Угу.
Я переконаний, що нам немає сенсу в такій філософії проводити мобілізацію, нам треба проводити лише рекрутинг, лише якісний пошук тих, які реально спроможні і фізично, і морально захищати вітчизну, має дати позитивний результат, а інших, які з різних причин, починаючи від релігійних переконань і інших, не готові йти на військову службу і не готові захищати вітчизну зброєю в руках, використовувати в тилу роботою на економіку, на тих же підприємствах оборонного промислового комплексу і збільшувати якраз нашу спроможність, мінімізувавши втрати з нашого боку, знищувати ворога на нашій території. Це лише наш шанс, тому що якщо ми будемо кількістю мірятися з ворогом, для нас це безперспективно. Плюс, ну окей, ну ми когось заженемо в армію. Неспроможні служити, воювати, вони не можуть приносити користь в армії. Не можуть. Максимум, що ми можемо добитися, якщо він не втече, хоча от я днями бачив, пан Бойко, по-моєму, оприлюднив, що вже за двісті тисяч кількість С З Ч, а найбільша позиція у нас, на жаль, відказники, я теж їжджу на фронт і тому подібне.
Кому б, як не пану Бойко, оприлюднювати цю інформацію?
І, ні, ну, я маю на увазі, що е, це дуже сумні е, цифри, але якщо ми би поводилися мудріше, ці цифри були б такі, що ми навіть не звертали б увагу на них. Разом з тим, абсолютно більшість цих людей, які чи йдуть в С З Ч, чи відказники і тому подібне, вони приносили би користь тилу, і ми б були разом спроможнішими чинити опір ворогам. А якщо ми навіть когось, умовно, з тих, які, вибачте, настільки неспроможні, що навіть втекти не зміг, і ми доводимо до зони бойових дій, а потім, вибачте, прильот і його немає, то п'ятнадцять мільйонів ми маємо заплатити рідним.
Витрачаємо мільйон гривень на...
Це втрати, порахуйте, скільки це тих же безпілотників і інших засобів, які знищують наших ворогів.
Абсолютно.
Тому нам треба бути мудрими. І мобілізація – це мобілізація наших зусиль, а не просто заганяння когось погрозами і силою в армію. Я переконаний. Тому треба збільшувати роботу мобілізаційну в сенсі широкому. Об'єднання суспільства навколо справи оборони. Це важливо. І щоб хлопці, в тому числі ті, які на передовій, відчували, що держава і суспільство з повагою і гідно ставляться до них, і в тому числі не тримає їх силою там в армії, тому що це теж безперспективно. Якщо людина вигоріла, треба дати їй можливість навіть звільнитися, а через який час вона може повернутися. А якщо ми її тримаємо силою, Вибачте, коли я чую в зоні бойових дій від, наприклад, там, медичних працівників, що вони спілкуються з ними, кажуть, вони настільки вигоріли, що він каже, да ні, однаково, там, загину, не загину. Чого ми добиваємося цим? Це вже неспроможні люди, не є боєздатні одиниці. Нам треба думати про реальне підвищення боєздатності, а це люди мають почуватися в армії гідно захищеними, з гідним ставленням до них, з збільшенням матеріальної допомоги, тому що, вибачте, ми навіть не спромоглися як держава індексувати навіть хоча б ті виплати тридцять-сто тисяч. Вони фактично майже в два рази зменшилися за цей час.
От якраз і позадаєте ці питання пані Свириденко в тому числі.
Я стільки разів говорив, і той же прем'єр-міністр на моє прохання давав доручення вивчити це питання. Досі ми, не, ми фактично в два рази майже зменшили за цей час фактично забезпечення армії і так далі і тому подібне. Але зате ми бачимо ці ганебні кадри, де якісь особи в формі, військові поліцейські, ганяються за громадянами України і ганебно заганяють їх в армію.
Угу.
Це просто і даємо якийсь сигнал назовні, що ніби в Україні немає вже кому захищати.
На жаль, є такі випадки.
Є, просто їх треба якісно шукати і мотивувати.
Пане Іване, оце ж якраз хотіла вас уточнити. Я думаю, що тут важко не погодитися з паном Георгієм щодо того, що дійсно потрібно в першу чергу мотивувати тих, хто приходить в армію. Але щодо служби в тилу, у нас з'явилося відносно нещодавно таке явище, як дрони-перехоплювачі. І, власне, у нас багато зараз набирають, в тому числі операторів безпілотників. Хочу уточнити, чи стикалися ви з такими дронами-перехоплювачами на фронті? Я маю на увазі з нашої сторони, можливо, вже привозили певні партії там для тестування. І в цілому, як ви оцінюєте, наскільки тоді наші бійці зможуть себе почувати, напевно, більш захищеними, маючи ось такі дрони-перехоплювачі для того, щоб там пережити навалу чергову тих самих дронів окупантів?
Спочатку я, напевно, погоджуся з вашим попереднім е, спікером. Скажу, що для нас важливо не кількість, а якість. Адже дійсно е, ті військовослужбовці, які бус-, бусифіковані, так, так звано, приходять на поповнення е, в наш підрозділ, це якраз та частка е, май-, майбутніх СЗЧшників. Тобто нам такі люди не потрібні. Нам потрібні люди, які мотивовані, які знають, для чого вони йдуть в армію, і в них головна мета – це звільнення території України.